Обслуговування батареї потрібно робити два рази в рік. Перше обслуговування – це є перед літом, друге обслуговування – це є перед зимою. Для чого? Перед зимою подивитися щільність, заряд і з'ясувати режим експлуатації батареї. Який режим ви проїжджаєте? Ми проїжджаємо певний режим, певний цикл, ми дивимося по батареї, в якому вона степені, якому, що їй бракує, і ми тоді вже робимо відповідні висновки, батарею підтягуємо, робимо і для експлуатації далі. Є такі люди, які купили батарею, і вони розуміють, що це як батарейка для пульта. Це не так. А акумуляторна батарея – це і є окрема запчастина автомобіля. Так як амортизатор, так як якесь колесо чи так далі і тому подібне, це є зовсім е, окрема запчастина, яка теж потребує догляду, потребує сервісу і потребує заміни. Є автомобілі, деколи водії, особливо старшої такої категорії, говорять, я в сутки наїжджаю там енну кількість кілометрів, але є одне але. Режим таксі, я завжди так називаю, або доставки. Людина наїжджає кілометраж дуже великий за сутку, але дуже багато циклів заводу і короткі дистанції їзди. Такі акумулятори потребують саме більше обслуговування підзарядки і обслуговування сервісу. Або люди, які живуть в місті, ну, образно візьмемо місто Тернопіль, які недалеко від місця роботи, вони проїжджають коротку дистанцію. Образно, ми з дому до роботи нам п'ять кілометрів їзди, ми зранку завели автомобіль, його прогріли, немає різниці скільки часу. Якщо ми відкриваємо гарантійний талон любого акумулятора, любого бренду, там всюди написано, на одну заводку акумулятора автомобіль має проїхати тридцять сорок кілометрів, щоби автомобіль зарядив акумулятор. Тоді автомобіль буде в нормальному тонусі. Якщо ми проїжджаємо менше, відповідно нам з акумулятором потрібно щось зробити. Підбір акумулятора – це відсотків п'ятдесят успіху від покупки до кінця експлуатації батареї.